Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні вже довгий і результативний день для нашої держави, і будуть ще наші міжнародні активності сьогодні. Тож зараз тільки частина звіту за цей день. Перше. День прапора. Мав честь привітати всіх наших людей, зокрема всіх наших воїнів зі святом, і пишаюсь усіма, хто робить наші синьо-жовті кольори такими сильними і достойними. Пишаюся усіма нашими людьми, які захищають державу, захищають нашу незалежність. Це відображення саме таких наших людей, повага світу до України і той факт, що українські прапори можна побачити в усіх провідних столицях демократичного світу. Також сьогодні я хочу подякувати Харкову. Це День Харкова. Дійсно героїчне місто, місто людей і життя. Від початку цього травня нашим силам вдалося відбити спробу Росії наступати на Харків, зламати це наше місто та всю Харківщину. Я говорив з головкомом Сирським, зокрема щодо боїв на Харківщині. Витискаємо російську армію поступово. Окупант не підкорить Харків, не підкорить всю нашу Україну. І я дякую кожному і кожній, хто береже життя в Україні, хто береже наш Харків та всі інші міста і села нашої держави. І ми зробимо все, все, щоб повернути справжню безпеку. Сьогодні відбувся візит прем'єр-міністра Індії Моді в Україну. Це перший такий візит за час відносин між Індією та незалежною Україною. Ми довго говорили зараз і про війну Росії проти України, і про необхідність забезпечити саме справедливий мир. Ми дуже цінуємо, що пан Моді розпочав візит з вшанування пам'яті українських дітей, чиї життя забрала російська агресія. Вдячний за пакети гуманітарної підтримки, які Індія надає протягом цієї війни. Важливо для нас і те, що Індія залишається прихильницею міжнародного права і підтримує наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, базові принципи. Індія також бере участь в нашій роботі щодо формули миру, була представлена і на саміті миру, і працюємо у відповідних групах згідно з формулою миру. Все це додає нам оптимізму. І важливо, щоб якнайбільше глобальних суб'єктів чітко висловлювали свою позицію щодо фундаментальних норм міжнародного права. І щоб відвідували Україну, демонстрували свою підтримку реально. Звичайно, сьогодні ми говорили і про двосторонній порядок денний з Індією. 4 міжурядові документи підписані нашими представниками. Є також домовленості щодо інших напрямків співпраці.
зокрема і військово-технічної. Готуємо іще важливі перемовини. Також сьогодні я провів кілька нарад з нашими міжнародниками щодо оборонної підтримки і комунікації з партнерами. Вчасне постачання – це постачання ключове зараз. Є пакети оголошені, проголосовані, але не поставлені в Україну. А фронт воює снарядами і технікою, а не словами «завтра» чи «скоро». Робимо все, щоб прискорити постачання. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!